Harakternyk представляє вашій увазі Епос про Гільгамеша. Переклад з Вавилонської Сергія Кіндзерявого-Пастухіва. Таблиця третя. Існує дві версії цієї таблиці. Дуже фрагментарна ассирійська і ця, старовавилонська, списана на єльській таблиці, що продовжує історію з пенсильванської таблиці, що її ми досі читали. Колонка перша. Початок знищений. Гільгамеш рішився на похід проти Гувави в кедрових лісах. Енкіду відмовляє. Чому ти бажаєш робити це діло? Пропуск. Дуже. Пропуск. Бажаєш іти в ліс? Вістка. Пропуск. Вони поцілувалися, заключили дружбу. Знищені наступні десь сорок рядків. Колонка друга. Три рядки пропущені. Мати Гільгамеша, тямуща в усьому, піднесла руки свої перед Шамашем. Рядки шістдесят три сімдесят один пошкоджено. Очі Енкіду наповнилися слізьми. Він почув неміч у серці. Погане передчуття лягло на серце і зітхнув гірко. Тож очі Енкіду наповнилися слізьми. Він почув неміч у серці і зітхнув гірко. Гільгамеш повернув лице своє, повернувся лицем своїм і сказав Енкідові: «Друже мій, чому очі твої наповнилися слізьми? Почуваєш тяжкість на серці? Зітхаєш гірко?» Енкіду відкрив уста свої і промовив до Гільгамеша: «Друже мій, зв'язав мої м'язи, руки мої втратили міць свою, сила моя стала кволою». Гільгамеш відкрив уста свої і сказав Енкідові. Колонка третя. Рядки дев'яносто два дев'яносто п'ять пошкоджено. дев'яносто шість. У лісі живе жахливий Гувава. Давай разом, і я і ти вб'ємо його, і давай знищимо все зло в країні.
Три рядки пропущено. Енкіду відкрив уста свої і сказав Гільгамешеві: «Я узнав, мій друже, коли ще вганяв по широкому полі з дичиною, на десять тисяч стадій ліс розтягнувся довкруги. Хто знайдеться, що пішов би у його глуш? Гувава, його ричання, як ураган, рот його вогненний, його подих смерть. Чому ж ти бажаєш доконати це діло? Непереборний штурм є... Пропуск. Гувави. Гільгамеш відкрив уста свої і сказав Енкідові: «У гори кедрові я видерусь». Рядки сто дев'ятнадцять сто двадцять шість пошкоджені. Енкіду відкрив уста свої і сказав Гільгамешеві: «Як підемо до кедрового лісу, Гільгамеше? Сторож його воїн, він могутній, ніколи не спить». Три рядки пошкоджено. Колонка четверта. Зберігати кедровий ліс Енліль настановив його як семигранний жах. Тут фрагмент п'ять колонки два таблиці асирійської версії доповнює оповідання. Зберігати кедровий ліс Енліль назначив його як жах для смертних. Гумбаба, його рик як шторм, його рот вогонь, подих його смерть. Він чує дикі корови свого лісу за шістдесят стадій. Хто пішов би проти його лісу? Зберігати кедрину Енліль поставив його як жах для смертних. І над тим, хто йде до його лісу, запановує слабість. Старовавілонська версія веде далі. Гільгамеш відкрив уста свої і сказав Енкідові: «Хто, мій друже? Тільки боги вічно живуть із Шамашем. Що ж до людства, їх дні пораховані. Що б вони не робили, це вітер. Ти вже навіть тут, в Уруку, боїшся смерти. Що сталося із твоєю геройською силою? Я піду поперед тебе. Твої уста можуть кричати мені: проходь, не бійся. Якщо я згину, я встановлю ім'я для себе. Гільгамеш згинув в бою із страшним Гувавою. Наступні п'ять рядків знищено. Так, звертаючись до мене, ти вразив серце моє. Я ж прикладу свою руку і зріжу кедрину. Вічне ім'я встановлю для себе. Прикази, мій друже, я віддам майстрам зброї. Зброю для нас вони виллють. Майстрам зброї доручено було, майстри зібрались на нараду. Знамениту зброю вони спорудили, сокири, трьох талантів кожна вилили, знамениті мечі вони викували, що леза по два таланти кожне, з головками на держаках по тридцять фунтів кожна, із золотими піхвами по тридцять фунтів кожна.
Вивінували Гільгамеша та Енкіду до десяти талантів кожного. У брамі Урука із її семи засувами народ зібрався. На вулиці Урука торговиці. Пропуск. Гільгамеш. Старшини Урука торговиці. Пропуск. Сіли перед ним. А Гільгамеш говорив так: «Слухайте, старшини Урука, торговиці». Пропуск. Колонка п'ята. Того, про кого говорять, я, Гільгамеш, хочу побачити. Того, ім'ям якого наповнені країни, його я переможу в кедровому лісі. Який сильний паросток Урука, я змушу країну почути. Я прикладу руку і зріжу кедрину, вічну славу здобуду для себе. Старшина Урука, торговиці, відповіла Гільгамешові: Ти молодий, Гільгамеше, і твоє серце завело тебе задалеко. Ти не знаєш, що ти пропонуєш зробити. Ми чували, що Гувава незвичайний. Хто є, щоб устояв перед силою його? На десять тисяч стадій ліс простягається довкруги. Хто б відважився зайти всередину? А сам Гувава, рик його ураган, рот його вогонь, а подих то смерть. Чому бажаєш ти зробити таке діло? Непереборним ударом є... Пропуск. Гувави. Коли Гільгамеш почув слова своїх дорадників, він глянув на свого друга і розсміявся. Дальша мова Гільгамеша занадто пошкоджена для перекладу. Хай твій Бог охороняє тебе, хай зробить твій поворот додому щасливим, безпечним. До пристановища Урука хай спричиняють тобі повернутися. Гільгамеш упав ниць перед Шамашем. Слова, що вони вимовляють: «Я йду, о Шамаш, до тебе підношу я руки свої. Хай це буде на добро душі моїй. Приведи мене назад до пристановища Урука. Установи захист надо мною». Гільгамеш покликав свого друга і вивідував ознаки від нього. Колонка шоста. Сльози течуть по лиці Гільгамеша. Пропуск. Дорогою, що я ще не ходив нею. Наступні чотири рядки пошкоджено. Принесе зброю його, могутні мечі, лук і сагайдак. Дали йому в руки. Він узяв сокири, свій сагайдак, лук аншанський, засунув меч за пояс. Пропуск. Вони в похід. Люди підходили до Гільгамеша, питаючи: «Коли ти вернешся до міста?» Старші благословляли. На дорогу радили Гільгамешеві: «Не покладайся на свою силу, Гільгамеше. Хай він веде, а себе бережи. Хай Енкіду йде перед тобою. Він бачив путь, бродив дорогою, до входу в ліс».
Пропуск. Гувава. Пропуск. Той, хто йде спереду, спасе друга. Хай він веде, а себе бережи. Хай Шамаш дасть тобі здобути твою перемогу. Хай зробить, щоб очі твої побачили, що уста прорекли. Хай відкриє для тебе закриту стежку. Хай відкриє путь для кроків твоїх. Хай відкриє гору для ніг твоїх. Хай ніч принесе тобі сни, від яких радітимеш. Хай Лульгабанда стоїть при тобі у твоїй перемозі. Здобудь перемогу, як над дитиною. У річці Гувави, до якого стремиш, умий свої ноги. У вечірній час копай криницю. Хай завжди буде чиста вода у твоїх міхах. Жертвуй Шамашеві чистої води. Постійно пам'ятай про Лугальбанду. Енкіду відкрив уста свої і сказав Гільгамешеві: «Вирушай в дорогу, хай не боїться твоє серце, дивись на мене». Пропуск. Дорога, де любить бродити Гувава. Пропуск. Прикажи їм вернутися. Сім рядків звертання Гільгамеша до старшини занадто пошкоджені для перекладу. Коли вони почули цю його мову, відпустили героя в дорогу. «Іди, Гільгамеше, хай твій Бог буде з тобою, хай дасть очам твоїм бачити, що прорекли уста твої». Старовавилонська версія тут вривається. Асирійська версія продовжує розповідь, починаючи від двісті сорок сьомого рядка повищого тексту. Асирійська версія. Колонка перша. Старші відкрили уста свої і промовили до Гільгамеша: «Гільгамеше, не покладайся на повноту сили своєї, хай твій пропуск задовольниться. Пропуск. Той, хто йде спереду, зберігає товариша. Той, хто знає дорогу, охороняє свого товариша. Хай Енкіду йде попереду. Він знає путь до кедрового лісу. Він бачив сутички й досвідчений у битві. Хай Енкіду охороняє друга, зберігає товариша. Хай допомагає йому переходити шанці. У нашому зібранні ми платили тобі, володарю, пошаною. Відплатиш і нам увагою, о королю. Гільгамеш відкрив уста свої і сказав, звертаючись до Енкіду: «Ходи, друже, підемо до Ельгама, перед Нісун, велику королеву. Нінсун, мудра, тямуща у всякому ділі, порадить вірні кроки стопам нашим». Вони взялись за руки, Гільгамеш та Енкіду, і попрямували до Ельгама, перед Нінсун, велику королеву. Гільгамеш намірився і ввійшов. Пропуск.
Нінсун, я оповім тобі. Пропуск. Далека дорога до володінь Гумбаби. Бій невідомий чекає мене. У невідому дорогу я йду, до дня мого повороту, доки я не досягну кедрового лісу, доки я не вб'ю лютого Гумбабу і не виведу в країні всяке зло ненависне Шамашеві. Молись ти Шамашеві за мене. Решта колонки знищена. Колонка друга. Нінсун увійшла в свої покої. Пропуск. Вона наділа одежу, гідну її тіла. Вона наділа намисто, гідне грудей її. Вона наділа пропуск і покрила своєю короною. Пропуск. Земля. Пропуск. Зійшла на кришу. Піднялась до пропуск. Шамаша. Піднесла кадило, принесла жертву і підняла руки свої перед Шамашем. Пощо дав єси сина Гільгамеша, серцем м'ятежним наділивши? І ось діткнув єси його, і він іде в далеку дорогу до місця Гумбаби, щоб стати до битви, якої він не знає, щоб пройти дорогу, якої він не знає, аж до часу, коли він піде і вернеться, доки досягне кедрового лісу, доки не вб'є лютого Гумбабу і виведе в країні всяке зло тобі ненависне, до дня, що ти... Пропуск. Хай Ая, невіста, нагадує тобі, доручи його сторожам ночі. Звідси аж до п'ятнадцятого рядка четвертої колонки все знищене. Колонка четверта. Вона погасила кадило і... Пропуск. Покликала Енкіду і звістила. Сильний Енкіду, хоч не нащадок мій єси, я тебе тепер прийняла з жертвами Гільгамеша, жриць храмової прислуги та поклонниць. Пропуск. Вона наділа на шию Енкіду. Решта аж до восьмого рядка шостої колонки втрачено. Колонка шоста. Хай Енкіду охороняє друга, зберігає товариша, хай помагає йому переходити шанці. У наших зібраннях ми платили тобі, володарю, пошаною, відплатиш і нам увагою, о королю. Енкіду відкрив уста свої й промовив, звертаючись до Гільгамеша. Друже мій, поверни. Решта таблиці відбита.
Таблиця четверта. Перші чотири колонки асирійської версії втрачені. Там, мабуть, була мова про похід до кедрового лісу. Фрагменти такого оповідання, записаного по Вавилонському, знаходимо на уламку із Урука. Колонка перша. Через двадцять стадій вони відломили шматочок. Через тридцять стадій зупинилися на ніч. П'ятдесят стадій пройшли за день. Віддаль півтора місяця покрили за три дні. Перед Шамашем копали вони криницю. Решта відбита. Таких фрагментів три. Колонка п'ята. Ассирійська версія вступає в оповідання з тридцять дев'ятого рядка. Гільгамеш та Енкіду уже при вході до кедрового лісу зустріли сторожа. «Згадай, що ти казав Уруку! Устань і виступи, щоб ти міг убити його!» Пропуск. Гільгамеш, паросток Урука. Пропуск. Гільгамеш почув слово уст його і сповнився впевненістю. Тепер спіши, підійди до нього. Пропуск. Піти в ліс і... Пропуск. Він одягається у сім захисних одеж. Пропуск. Одну вже скинув, шість із них ще зняті. Пропуск. Як шалений буйвол. Пропуск. Він відступив і був повний. Пропуск. Сторож лісу гукнув. Гумбаба як... Пропуск. Колонка шоста. Початку бракує. Мова, напевно, про перебіг бою. Енкіду відкрив уста свої і промовив до Гільгамеша. «Друже мій, давай не йти в глибину лісу. Коли я відкрив ворота, рука моя зів'яла». Гільгамеш відкрив уста свої і промовив до Енкіду. «Мій друг, немов кволий». Пропуск. Ми пройшли їх усі. Пропуск. Мій друже, досвідчений у боротьбі, майстер у битві. Пропуск. Доторкнись, і ти не боятимешся смерті. Пропуск. І лишайся зо мною. Пропуск. Щоб в'ялість руки твоєї пройшла і слабість минула. Пропуск. Невже ж друг мій лишався б тут? Ідемо вглиб лісу разом. Хай битва не зменшує твоєї відваги. Забудь про смерть і... Пропуск. Чоловік готовий діяти і обережний. Хто перед веде, охороняє тебе і може зберегти друга. Навіть як вони впадуть, здобудуть собі славу. До Зеленої гори прибули вони разом. Утихли слова їх, вони зупинились, стояли вони нерухомо й дивились на ліс.
Таблиця п'ята. Колонка перша. Вони стояли нерухомо й дивились на ліс. Вони розглядали висоту кедрів. Вони вивчали вхід до лісу. Де Гумбаба бродив, там була стежка. Прості були сліди і добрий прохід. Вони оглядали гору кедра, житло богів, престол Ірніни. Вони піднесли свою пишність перед горою. Гарна їх тінь, просто насолода. Покриті були кущі, покриті... Дальший опис пошкоджений, і аж до половини третьої колонки окремі знаки перекласти годі. Колонка третя. Другий сон, що я бачив. Пропуск. Ми стояли в гірському проваллі. Гора впала. Пропуск. У порівнянні з нею ми були, мов маленькі очеретяні мушки. Той, що родився в степу. Пропуск. Енкіду сказав другові свойому, вияснюючи сон. Друже мій, твій сон хороший. Пропуск. Сон знаменитий. Пропуск. Друже мій, гора, що ти бачив, це Гумбаба. Ми зловимо Гумбабу, ми вб'ємо його і викинемо тіло його в поле. Пропуск. Ранок. Після двадцяти стадій вони відломили шматочок. А ще через тридцять стадій вони зупинились на ніч. Перед Шамашем вони викопали криницю. Пропуск. Гільгамеш вийшов на гору. Він виклав свою жертовну міру. Пропуск. Горо, принеси Енкідові сон. Зроби для нього... Пропуск. Подібний сон або просто інша редакція у фрагменті таблиці семітської версії із хетської столиці Богазькьой. Вони взялися за руки і пішли спочивати на ніч. Сон, вияв ночі, здолав їх. Опівночі сон покинув його. Сон він розказав Енкідові, своєму другові. Навіщо ти мене не будив? Що мене збудило? Енкіду, мій друже, я бачив другий сон. Якщо ти не будив мене, що? Пропуск. У додатку до першого сна я бачив другий. У сні моєму, друже мій, гора впала. Вона вдарила мене, придушила ногу. Пропуск. Світло стало невимовно сильне. Незвичайний чоловік з'явився. Його ласка була прекрасна у цілій країні. Він витягнув мене із-під гори. Він дав мені води напитись, і серце моє заспокоїлось. На землю він поставив ноги мої. Пропуск. Енкіду сказав про цього бога, говорячи Гільгамешеві: «Друже мій, давай підемо в поле порадитися». Дальший текст знищений.
Колонка четверта. Гора принесла сон для Енкіду. Він зробив для нього пропуск. Холодна злива прийшла мимо. Пропуск. Змусила його вкритися і... Пропуск. Як гірське зерно. Пропуск. Гільгамеш поклав свій підборідок на коліна. Сон, який так долає людство, напав на нього. Опівночі сон зник. Він устав і сказав другові: «Друже мій, не кликав ти мене? Чому я збудився? Не торкав ти мене? Чого ж я злякався? Не проходив Бог мимо. Чому члени мої оціпаніли зо страху? Мій друже, я бачив третій сон, і сон, що я бачив, був справді страшний. Небо ревло, земля відлунювала, день потух, настала темрява, блискавка блискала, палало полум'я, хмари згусли, зливаючи смерть, ясність зникла, втих вогонь, і те, що впало, стало попелом. Давай зійдемо вниз на рівнину і порадимось спільно». Енкіду вислухав сон його і вияснив, кажучи Гільгамешеві. Решта асирійської версії втрачена. Хетський текст продовжується вже після вияснення сну. Гільгамеш узяв сокиру в руку і зрубав кедрину. Але коли Гувава почув звуки, розлютувався. «Хто прийшов і порушив дерева, що повиростали на моїх горах, і рубає кедри?» Тоді небесний Шамаш сказав їм із неба: «Підійдіть, не бійтеся». Пропуск. Далі знищено. Інший текст після перерви знову продовжує. Сльози його потекли струмками, і Гільгамеш сказав до небесного Шамаша. Пропуск. І слухався небесного Шамаша, і прямував дорогою, визначеною мені. Небесний Шамаш почув молитву Гільгамеша, і сильні вітри піднялися проти Гувави. Великий вітер, північний вітер, південний вітер, вихор, шторм, холодний вітер, бурний вітер, гарячий вітер. Вісім вітрів піднялося проти нього, і вдарили вони в очі Гувави. Він не може йти вперед, він не може повернутися назад. Так Гувава піддався. Тоді Гувава промовив до Гільгамеша: «Відпусти мене, Гільгамеше, будеш мені паном, а я буду слугою тобі, і дерева, що я виростив. Пропуск. Я зріжу і хати тобі побудую». Але Енкіду сказав Гільгамешеві: «Не слухай слів, які прорік Гувава». На цьому текст обривається. В асирійській версії є ще кілька рядків, але вони занадто пошкоджені для доречного перекладу. Можна тільки здогадуватися, що переможці відрізали голову Гуваві, скінчили похід успішно й вернулися в Урук.